Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас буде заняття ознайомлення з соціумом. Ми поговоримо про Міжнародний день лялькаря та про ляльку-мотанку. Дітки, сьогодні двадцять перше березня. Сьогодні відзначають Міжнародний день лялькаря. Започаткований він був у дві тисячі третьому році. Театр ляльок – один з найдавніших видів мистецтва. Це справжній всесвіт таємничого і образного, загадкового і фантазії. Працівники лялькових театрів – це люди, які дарують радісні емоції дітям і дорослим. Про них пишуть книжки, наприклад, Буратино, їх мистецтвом захоплюються. Ідея визначати у всьому світі Міжнародний день лялькаря прийшов до відомого діяча лялькового театру Джавада Золфагаріха, мешканця Ірану. Сьогодні я вам розповім ще про ляльку-мотанку. Це українська народна іграшка. Колись давно селянським дітям не купували іграшки в магазинах, як от вам тепер, а майстрували самі з того, що було під рукою. Мами та бабусі робили дівчаткам ляльки-мотанки. Дівчата любили своїх Ганусь та Василинок не менш, чим ви сьогодні довгонових красунь Барбі та крихіток Лол. І охоче бавились з ними. А мами сподівались, що ляльки, зроблені з великою любов'ю і подаровані від щирого серця, оберігають їхніх дівчаток від усього лихого. Українська лялька-мотанка повинна мати обов'язкові елементи одягу, у яких є певні значення. Спідниця символізує землю. Сорочка позначає три часи – минулий, теперішній та майбутній. Обов'язковими атрибутами є також вишиванка та намиста, які уособлюють достаток, головний убір – очіпок, стрічка чи хустка, вони символізують зв'язок з небом. Цікаво, що ляльки-мотанки виготовляли з клаптиків тканини, але без застосування голки. Ще їх робили з соломи, осоки, очерету, колосся, з кукурузного листя, з ниток та мішковини. З ниток, клаптиків тканини та майстерного шиття оберіг є для родини, для щасливого життя. В ляльку-мотанку бабуся вклала працю та любов, віддала її матусі, щоб тривало щастя знов. Дітки, ляльки бувають не лише для ігор та розваг, але й оберігові. Вони оберігають від хвороб та небезпеки. Наприклад, лялька-стригушка робилася з соломи. В такі ляльки впліталися цілющі трави. Граючись, дитина вдихала їх і ніколи не хворіла. Лялька-десятиручка. Десять ручок допомагали молодій господині по господарству. Її дарувала мама доньці, коли та брала шлюб.
Лялька-ведучка – це образ жінки з дитиною. Особливість ведучки – руки матері і дитини – одне ціло. А зараз я пропоную вам подивитися відео, як із ниток зробити ляльку-мотанку.
Наші предки з давніх давен вірили у силу оберігу. Давньослов'янські вірування настільки сильно увійшли у традиції побут українського народу, що навіть з приходом християнства вони не зникли, а лаконічно вписалися в українську культуру. Тож сьогодні ми з вами будемо виготовляти лялечку-мотанку, яка буде оберігом для військових Збройних сил України та захисників, які наближають нашу країну до перемоги. Для роботи нам потрібні нитки синього і жовтого кольорів, ножиці та картон. Починаємо роботу з того, що намотуємо на картон тридцять-тридцять п'ять обертів нитки. З короткої окремої ниточки робимо петельку і формуємо маківку нашої лялечки. Обережно знімаємо нитки з форми. Щоб сформувати голову лялечки, потрібно окремою короткою ниточкою зробити декілька обертів і зав'язати вузликом шию лялечки. Щоб зробити ручки, ми намотуємо десять-дванадцять обертів на той самий шматочок картону і обережно розрізаємо нитки з обох боків. Щоб сформувати долоньки, обертаємо з обох кінців ниток іншого кольору ниточками і зав'язуємо вузлики. Зайві ниточки можна обережно підрізати ножицями. Готові ручки розміщуємо під шиєю, розділяючи нитки навпіл посередині тулуба. Потім ниткою жовтого кольору під ручками робимо декілька обертів і формуємо талію лялечки. А на грудях і спинки треба зробити оберти, на які нагадують хрестик. Робити оберти треба тугіше, щоб лялечка добре тримала форму і не розвалилася. На талії в'яжемо вузлик і залишаємо ниточку для поясу. Ниточки долоняк та нитки подолу можна підрізати і підрівняти ножицями, щоб лялечка була гарною та охайною.
Наша лялечка-мотанка готова. Ви можете зробити такі обереги власними руками і віднести їх на найближчі волонтерські пункти, які знаходяться у будь-якій школі. І волонтери звідти передадуть їх нашим військовим. Запам'ятайте, робити лялечку треба з добрими думками, з любов'ю. Тоді цей оберіг захистить та надасть сил, що так потрібні нашим солдатам. Слава Україні!
Дітки, зробіть, будь ласка, ляльку-мотанку та надішліть нам свої роботи. Я дякую вам за увагу. На все добре, до побачення!